Якщо ми говоримо про конкретні перемоги, якщо ми реально беремо до уваги тих спортсменів, яких долав кожен із бійців, то для мене першим у рейтингу Pound for Pound все ще має залишатися саме Олександр Усик. Так, у Теренса Кроуфорда просто фантастичне резюме, чемпіон світу одразу в п'яти вагових категоріях. Він став абсолютом тричі, і це звучить по-справжньому епічно. На папері Теренс виглядає неймовірно переконливо, і в очах багатьох він має всі шанси, щоб бути першим. Але давайте подивимося глибше. Усик зробив щось таке, що важко повторити будь-кому. Він їздив у гості, завжди боксував на виїзді, бив чемпіонів у крузервейті в їхніх же країнах. А потім він піднявся у найважчий, найнебезпечніший дивізіон світу. І там двічі переміг Ентоні Джошуа, двічі здолав Тайсона Ф'юрі, двічі вийшов переможцем проти Даніеля Дюбуа. Це ж зовсім інший рівень викликів, зовсім інші імена, інша вага. Так, на папері те, що зробив Кроуфорд, дійсно виглядає вражаюче, і це не можна заперечувати. Але для мене особисто лідером Pound for Pound залишається саме Усик. Перемога Кроуфорда над Канело, хоч і гучна, не повинна автоматично робити його номером один у світі. Хоча, справедливості заради, він піднявся одразу на дві категорії вище, щоб це здійснити. Тож боротьба між ними надзвичайно близька.